Усі старостати працюють у штатному режимі з урахуванням особливостей дії воєнного стану на території України. Видаються довідки, акти, надаються консультації соціальних, побутових, комунальних питань. Завдяки злагодженій роботі працівників кожного старостату з комунальними, соціальними, медичними службами та відділами військової адміністрації та міської ради забезпечуються нормальні умови життя для мешканців старостинських округів. Надаються послуги Укрпоштою в стаціонарних та мобільних відділеннях, здійснюються прийоми мешканців працівниками управління соціального захисту, лікарями в амбулаторіях та медичних пунктах тимчасового базування. Працюють продовольчі магазини, де є можливість купити товари першої необхідності. Впродовж останніх місяців і травня також кожне домогосподарство, яке є на території старостинських округів, отримало гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. У поточному місяці вже кожен мешканець отримав сонячну олію в кількості три пляшки на фактично особу, яка мешкає на території населеного пункту. В П О, які живуть у старостатах, від громадської організації «Проліска» отримали допомогу у вигляді ковдр, постільної білизни, засобів гігієни, ємностей для води тощо. Продовжуємо плідну співпрацю з Донецькою експериментальною станцією НАН України. В рамках цієї співпраці громадська організація «Східноукраїнська сільськогосподарська дорадча служба» за фінансової підтримки продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО видала близько п'яти тисячам домогосподарств Покровської громади гуманітарну допомогу у вигляді посадкової картоплі по п'ятдесят кілограмів на одне домогосподарство та дванадцять видів насіння. Підготовлена та надіслана управлінням по роботі з територіями заявки на отримання грошової допомоги домогосподарствам старостинських округів, які утримують велику рогату худобу. І ми вже очікуємо на, на результат, бо зауважень у нас не було ніяких. З середини квітня завдяки громадській організації «Проліска» здійснюються один раз на тиждень соціальні автобусні рейси до міста Покровськ з найвіддаленіших старостинських округів – це Срібнінський, Новоєлизаветівський та Новотроїцького. За два місяці соціальним автобус, автобусом скористались майже сімсот осіб. За результатами аналізу є потреба у додаткових рейсах по Срібненському, Новоєлизаветівському старостинських округах, бо кількість бажаючих на один рейс складає понад сорок осіб. Тому представниками організації на минулому, на минулому тижні та сьогодні проводиться моніторинг у цих старостинських округах, і ми очікуємо і маємо надію на те, що автобус в них буде курсувати два рази на тиждень. На сьогодні внаслідок агресії Росії на території старостинських округів нашої громади, на жаль, є пошкодження та руйнування житлових будинків мешканців. Всього таких будинків двісті п'ять, з яких сім зруйновані повністю. З метою надання допомоги їх власникам з керівни-, керівником ЦНАПу Алевтиною В'ячеславівною було досягнуто домовленість щодо можливості виїзду адміністраторів до старостатів для Для подальшого внесення інформації до Державного реєстру майна пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації, було прийнято рішення розпочати зі Срібненського старостинського округу, який більш всього зазнав руйнувань житла, це вісімдесят сім будівель. За три дні було прийнято двадцять два пакети документів та більше сорока двом особам надано консультації. Основна проблема – це відсутність у людей належно оформлених документів на право власності або взагалі їх відсутність. Тим людям, які не мають можливості подати повідомлення про пошкоджене майно, до дії адміністратори надали таку допомогу. Оформлено десять повідомлень. Сьогодні здійснюється вже прийом мешканців Гришинського старостинського округу, в якому вісім домоволодінь зазнали пошкоджень. На восьми старостинських е, округах, згідно з розробленим графіком комунального підприємства «Покровськ водоканал» спільно з управлінням, здійснюється підвіз питної води за потреби технічної. Впродовж місяця чеська гуманітарна організація «Людина в біді» надає допомогу у підвозі питної води до маленьких сіл Лисівського старостинського округу, це Зелене, Новий Труд, Дачинський. Є попередня домовленість з організацією щодо надання ємності для зберігання води для мешканців шести старостатів нашої громади. На території Першотравневого округу обладнано свердловину, встановлено осмос і усі бажаючі мають можливість отримати питну воду. А це не тільки мешканці селища Перше травня, а й найближчих сіл та міста. Комунальним підприємством «Покровськ водоканал» здійснюється буріння свердловин на території старостинських округів. Наразі вже працює свердловина у селищі Котлина, там теж була дуже велика проблема з подачею води. Свердловина у селищі Успенівка, це Новотроїцький старостинський округ, вже готова до експлуатації та завдяки злагодженій співпраці Покровського водоканалу та комунального підприємства Б К П вона в цей вівторок підключена до електромережі. У селах Звірове, Піщанський старостинський округ, Надеждінка, Новоєлизаветівський старостинський округ та Новопавлівка, Лисівський старостинський округ планується закінчити роботи по підключенню цих свердловин до кінця цього тижня. У селищі Ясеново колодязь загального користування було обладнано новим насосом та суміжним обладнанням для зручності забору води мешканцями цього населеного пункту. У адмінбудівлях будівлях трьох старостатів, це Новоєлизаветівський, Новотроїцький, Піщанський, взагалі були відсутні санітарні кімнати до цього часу. За кілька тижнів роботи щодо їх облаштування роботи було виконані, а в Новотроїцькому старостинському округу додатково відремонтовано дах. Я хочу подякувати житлово-комунальному відділу за швидке виконання робіт.
Значна частина доріг у населених пунктах старостинських округів знаходиться в аварійному стані та потребують проведення ремонтних робіт. Управлінням по роботі з територіями подано заявку на проведення їх ремонту, ремонту в межах населених пунктів старостатів. Тож ми чекаємо і маємо надію на скоріший початок робіт. Хочу ще раз подякувати керівникам комунальних підприємств, медичних, соціальних установ, кожному їх працівнику, колегам за створення нормальних умов життя для кожного мешканця старостинських округів нашої Покровської громади.